Ласкаво просимо на програму "Різні світи". Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні ми будемо говорити на актуальні та важливі теми. Але не просто говорити, а спробуємо передбачити майбутнє за допомогою наших експертів, які абсолютно з протилежних світів. Один спирається на факти та аналіз, а інший на карту таро та власну інтуїцію. Тож, Тарасе та Веліаре, вітаю в нашій програмі.
Вітаю.
Так, доброго дня.
Почну, напевно, з найтакого, знаєте, найрезонанснішого, що сталося за тиждень, тому що будемо говорити про актуальні питання, але з'явився один пророк в Україні, головний рабин Дніпра, який заявив, що 15 січня війна в Україні завершиться. Скажіть, будь ласка, Тарасе, як вважаєте ви, що ви можете спрогнозувати, що має відбутися такого 15 січня, щоб війна в Україні завершилася?
Ну, давайте так. Якщо, наприклад, вже там десь на початку листопада хтось, добрий самаритянин, відріже голову Путіну, так, тоді можна говорити, що на 15 січня <laughs> щось буде.
Щось відбудеться.
Тому що, ну, на жаль, я не такий оптиміст в цьому питанні, тому що ми бачимо, що Путін особисто хоче продовжувати війну, тому що це питання його особистого виживання, фізичного виживання, тому що те, що зараз його змушують робити, там, ну, зупинка по лінії розмежування і там переговори, це категорично неприйнятна для нього позиція, тому що це його і політична, і фізична смерть. Ось, тому тут, ні, ну, може, шановний Равін знає з Дніпра, про що говорить, може, до нього якась інша інформація є, що може хтось вже ворушиться в цьому <laughs> напрямку, там, да, що він такі точні дати дає, але це по сукупності факторів, тому що удари по Росії можуть призвести, наприклад, до того, що вони будуть змушені просто, як говорив якось Рябков, забирати манатки, шурувати на границі 91-го года только.
Чемодан вокзал.
Да, чемодан вокзал России или что там осталось от нее. От, тому що, в принципі, Україна і так робить кроки для того, щоб, ну, наприклад, створити там ситуацію з блекаутом по всій європейській частині Росії. От ми, якщо відкрити карту ударів по території Росії, ви побачите цю карту і ви побачите конкретні от результати, які призведуть до того, що, ну, там взагалі може нічого не працювати. Ну, от сьогодні, наприклад, там є таке місто Орел, да?
Угу.
Влупили по ТЕЦ. Щось сталося одразу ж з опаленням, да? І зі світлом.
Цікаво, що там сталося, да? Але ми розуміємо, що це дієвий спосіб для того, щоб вивести Росію з війни. Ну і далі там теж Володимирську область прилітала. Тобто ми вже бачимо десь 5 таких вузлових станцій, які підтримують діяльність енергосистеми Росії, а вона у них трохи по-іншому побудована. От у нас, оскільки більш компактна країна, і більш так населення, тобто відстані між населеними пунктами такі великі, як у Росії.
Угу.
Відповідно, у нас є можливість, ну, у нас більш щільна ця мережа, енергомережа. В Росії не так. Оскільки там більш велика країна, то, відповідно, відстані між містами більше. Відповідно, якщо в Україні між містами там може бути 2-3, наприклад, лінії, ну, тому що так, як така мережа, то там, наприклад, одна, ну, тому що відстань велика, так?
Угу.
І, відповідно, якщо ти перерубаєш одну гілку, то там кущом може вилітати багато чого іншого.
То все вже. Угу.
Тому що вони ж будували свою енергосистему, вони ж не думали, що хтось до них буде прилітати. Тому в такому випадку пророцтво шановного пана, воно абсолютно реальне. Якщо Путін буде знаходитись при владі, я не бачу, як це можливо, тому що він і далі, ну, поки що контролює країну.
Дякую за вашу думку. Давайте послухаємо зараз пророцтво від мага Веліара, головного мага країни, що має відбутися 15 січня, чи дійсно це кінець?
Да. Тим паче, я ж головний маг країни, а це головний равін тільки Дніпра, тому
<laughs> Тут треба помітити цю деталь.
і головний равін Києва з ним конкурує за сфери впливу, тому, да,
Угу. Це серйозні речі.
Він, до речі, нічого такого не говорив.
<laughs> До речі, можливо, йому просто не так багато, не так відомо.
да.
Ні, ну Дніпро не просте місто, там теж багато чого може бути відомо.
Там теж свої зв'язки.
Да. Ні, те ж саме, що і у Тараса, жодного варіанту завершення війни до 15 січня. Ба більше, показують карти, що якраз по нещасливій случайності з 15 на 16 січня буде балістичний удар по Україні. Шахедна балістична атака. Тому, в принципі, я бачу, що цю заяву йому хтось спустив, щоб він це озвучив. Це певний вкид від нього. Хто це озвучує, з якою метою, незрозуміло, але я бачу, що це його попросили сказати. Насправді він так не вважає, якщо б він знав точну дату завершення війни, він би її не озвучив. Я бачу те, що конкретно шансів завершити війну зараз немає. Але справді з попередніх розкладів можу сказати, що монотонно поступово вибиваючи РФ і НПЗ, і удари по Москві, які почалися вже, і інші удари по енергосистемі, і по військовому виробництву. Це всі ці разом удари, якщо вони стануть на стабільній основі постійними, вони і так є постійними, але якщо вони винесуть суттєвий відсоток промисловості, економіки, то тоді росіяни реально вимушені будуть піти на завершення війни. Але вони будуть все одно йти на більше, ну, по моїх розкладах, не на кордони 91-го року, а вони будуть говорити про розмежування по лінії зіткнення і закріплення цих кордонів.
Скажіть, да, ви абсолютно праві, Веліар і Тарас. Зараз абсолютно всі бачимо, що РФ продовжує.
Тобто ви як експерт хочете теж сказати те ж саме?
Я не експерт, я ведуча в цій програмі, я ні за що не відповідаю. <laughs> Будь-яка ваша думку я приймаю, але за неї не ручаюся. Але, тим не менше, я і всі українці, власне, ми живемо в Україні, бачимо, що РФ кожну ніч, що цілодобово продовжує атаки по ТЕЦ, про те, що вони хочуть знову ж залишити українців без світла, без тепла, але ми теж не стоїмо осторонь, і знову ж таки, ви правильно сказали, ми теж б'ємо росіян і знову ж таки створюємо їм блекаути. Але, як зазначають деякі експерти, це, можна сказати, такі атаки на виснаження, хто кого доб'є першим. Веліаре, чим це завершиться і хто, власне, це, можливо, навіть цинічно прозвучить, залишить першим без світла кого? Тому що ми бачимо, що і в росіян ми робимо блекаути, і вони також роблять там відключення світла, і ми це не можемо спростовувати. Тож, що це? Це дійсно будуть атаки на виснаження? Тобто Україна буде тероризувати ТЕЦ Росії, а Росія наші, відповідно. Що ви бачите?
Ви знаєте, я більшою мірою бачу, що ми просто відповідаємо на удари по наших ТЕЦ і, скажімо так, це буде і далі відбуватися, що ми будемо відповідати, ми будемо знищувати їхні ТЕЦ, їхню енергоінфраструктуру, газову інфраструктуру. Але, звичайно, із-за того, що у нас менша країна по обсягах, то вони швидше погасять світло. Але при цьому всьому я от цією зимою по розкладах не бачу тотального блекауту. Бачу, що ситуація якимось чином буде триматись на плаву і що відключення світла будуть, ну, не більше 16-18 годин. І то не по всіх областях України, не одночасно і так далі. Тобто я от просто по картах бачив, що зараз щось Щось трансформували. Чи ДТЕК це зробив, чи це, не знаю, чи це походить від Офісу президента, хто з них, можливо, вони спільно щось розробили, і я бачу, що ситуація буде повністю під нашим контролем.
Тарасе, чи погоджуєтеся ви з думкою Веліара?
Ну, давайте так. Вони її з першого дня якось не соромились бити по нашій енергосистемі, тільки в цьому році, вперше за війну, тепер прилітає по них. Серйозно, причому по них, чого вони взагалі не очікували.
Ми даємо відсіч.
Тобто ми входимо в дуже такий зручний період, коли, так, у нас країна менша, але є один ще нюанс, як в тому анекдоті, так? Ми все ж таки південна країна, а вони північна країна, так? І, м'яко кажучи, морози там, якщо там точно холодна зима, то у нас можливо холодна зима.
Набагато сильніші.
Це раз, ми повинні це пам'ятати. Те, що вони не змогли, ну, у нас фактично за всі ці роки, ну, один раз був блекаут серйозний, це, по-моєму, у 22-му році, коли, мабуть, ще ніхто до цього не готовий був. Далі у нас, ну, більш-менш, якщо брати умову війни, більш-менш з енергопостачанням було добре. Далі, чи намагалися вони там в 22-му, 23-му, 24-му роках бити по енергосистемі? Так, вони завжди це робили. Чого не розбомбили, я вам скажу, тому що не можуть.
Завжди.
У росіян не буває опції, що вони займаються гуманізмом, да, як вони говорять, що ми там бережемо там цивільне населення. Це означає одне, просто не можемо. У росіян тільки дві опції. Вони воюють, стріляють, а якщо не можуть, вони починають говорити про жест доброї волі, гуманізм і всю цю туфту. Да? Тому ми в даному випадку якраз вже перехоплюємо цю ініціативу. Тому що, дивіться, знову-таки, <clears throat> хімічне підприємство, НПЗ, по енергетиці почали бити, так? Ну, достатньо серйозно, тому що у нас же теж, у них там спеціалісти, які в курсі, як побудована наша енергосистема. У нас же теж є спеціалісти, які знають, як у них побудована енергосистема.
І наші спеціалісти.
Я знаю, що вже всі ці координати вже давно зібрані, всі знають, і там у нас теж фахівці говорять, що, в принципі, в Росії 7 точок, 7 точок для того, щоб, ну, просто погасити всю європейську частину Росії. На чим Україна системно працює. Тут питання, чи потрібно тоді тут бити по Москві, як у нас багато хто говорить, чого по Москві не б'ємо, а навіщо?
Угу.
Да, якщо у Москві не буде світла і тепла, і палива в тому числі, ну давайте подивимося, що там буде відбуватися при такому гарному такому морозі, припустимо, мінус, хоча б мінус 5, а краще мінус 10, а там на рідкі такі морози.
Навіщо? За якою метою? Краще мінус 20.
Там і мінус 30, і мінус буває.
Ні, мінус 20, до речі, було якраз в 22-му році. Пам'ятаєте, коли унікальна була ситуація, коли 2 тижні на території Росії були морози мінус 20, і вони зупинилися прямо на кордоні з Україною. Ну просто от можна було бачити карту, отак от, знаєте, отак от просто
Угу. Це Веліар сили наклав спеціальні.
ну, майстерство, майстерність,
Да.
<laughs>
що там сказати.
Тому ми повинні розуміти, що якраз зараз у Україні та й більше переваг з'явилося, того, що вони не готові абсолютно до цього. Тому що у нас все ж таки, ну, за нами стоїть все ж таки Європа, є США, є технології, все ж таки щось там привозять, завозять, фінансують. Чого вони, наприклад, от на цьому тижні знову там били по заходу України? Там Ладижин, Бурштин і все інше.
Угу.
Ну, вони ж, мабуть, підозрюють, що там не просто так щось відбувається, що все ж таки лагодять обладнання і є такі можливості. І тому в даному випадку, а у них немає таких можливостей, тому що вони не можуть швидко це зробити, виробництва внутрішнього немає, Китай ще питання буде допомагати чи ні. НПЗ вони без Європи та США полагодити точно не зможуть, як потрібно, тому що у Китаї немає таких можливостей. Тому я говорю, чому я говорю про, чи будуть вони наполягати на кордони, так там по лінії розмежування.
Да.
Ні, дивіться, ми повинні довести їх до такого стану, щоб у них таких дурних питань взагалі не було там, да?
Не було.
А що, шановні, от як забирайте манатки, шуруйте на кордони 90, бо ми будемо продовжувати удари по вашій території, щоб ви взагалі там дезорганізована армія була, дезорганізоване населення. Нам потрібен гарний грабунок Москви, да, щоб там, знаєте, в темряві, на холодку, от, пішли грабувати Рубльовку. Оце, що нас цікавить.
Ну, мовами шантажу.
І коли вони будуть в такому сценарії, то, знаєте, воно там питання будемо не вони задавати, а ми будемо задавати запитання.
Угу.
Тому ми таким чином повинні діяти для того, щоб поставити їх перед конкретним фактом.
Угу. Ще одне вже ж відбулося на цьому тижні, про що не можемо не обговорити, це удари по Білгородській дамбі. І вже ж ворог почав лютувати, шантажувати, лякати в ЗМІ про те, що тепер РФ грозиться затопити Київ, принаймні ліву частину берега Дніпра. Скажіть, будь ласка, чи вдасться їм це і взагалі чи наважаться вони, хоч принаймні на удари по Київській ГЕС, що ви скажете?
Знову починаємо з цього. Чи хотіли вони це вмазати? Звичайно, що хотіли. Чи хотіли зруйнувати в перші дні? Хотіли.
Але не вийшло.
Не можуть. Не можуть. Чому? Дивіться, дамби, які у нас, вони побудовані ще в радянські часи. В Радянському Союзі у нас взагалі вся інфраструктура ще витримувалася. Чому?
Угу.
Тому що це в радянські часи побудовано, в радянському часах все будувалося з розрахунку на ядерну війну. Да? І відповідно міцність, ну, така, що вони ну, нічого з цим зробити не можуть. Навіть, ну, теоретично там ядерну ракету, але це теж велике, до речі, питання, і вони його не застосують. Дивіться, от, наприклад, коли вони били по Дніпрогесу, вони ж не по самій дамбі були. Вони по виробництву електроенергії били. Так? А чому змогли підірвати Каховську, наприклад, греблю?
Був серед.
Тому що вони мали доступ.
Угу.
Вони мали доступ, вони напхали туди стільки вибухівки, Для того, щоб просто її, ну, там, пошкодити от таким от чином. Так і тут. Звичайно, що вони будуть погрожувати, кричати про геноцид і все інше. Ні, тут питання в тому, слава Богу, що нам ніхто на Заході не розповідає про геноцид і всю іншу туфту. Я, в принципі, розумію нашого президента, який готує вже всіх на Заході, всіх різних корисних ідіотів, що і будуть блекаути, і буде замерзати, щоб нам не розповідало, що ми чимось не таким займаємося. Все ми правильно займаємось. Тому я вважаю, що як би могли, давно би бахнули, да навіть не сумнівайтеся. І ще в 22-му році це зробили, і в 23-му, і 24-му.
Угу, набагато раніше.
Тільки у нас і систем ППО стало значно більше, так? В порівнянні там з 22-м, 23-м роком. Просто всі, знаєте, ну, дуже спресовані події, не всі пам'ятають, що вже було у 22-му році, коли по 100 ракет, вибачте, прилітало в Україну, коли бомбардувалося системно, і на Київ неможливо захистити.
Набагато, да, більше було.
А зараз, ну, зовсім по-іншому все. Тому я вважаю, що будуть погрожувати, будуть і буревісникам будуть погрожувати, і орешникам будуть, і Посейдоном вони будуть погрожувати, і цим Аїдом, не знаю, ким вони ще там можуть погрожувати, і іншими, да, богами Олімпа, да, і так далі.
Всім, чим можна. Всіма богами. От зараз запитаємо нашого демонолога, коронолога життя, <laughs> якими богами, да, вони будуть нам погрожувати.
Якими богами Олімпа за...
Маг Веліар, скажіть, що вважаєте ви?
Дивіться, я тут багато розкладав, ви знаєте, буквально кожен день розкладаю, бо питання це звучить. І, відповідно, що я хочу сказати з тих розкладів? Ворог, можливо, захоче просто для залякування населення вдарити якимось кінжалом по ГЕС, по Київській, по Канівській і так далі, по Дніпрогес. Він вже так робив в 23-му році, по-моєму. Да. Але зруйнувати він не може це зробити. Навіть якщо 30 кінжалів прилетять в одну точку, а вони промажуть, бо вони хибні, це я найточнішу ракету називаю їхню, да, <laughs> то вони не зруйнують дамбу ніяк. Причому навіть якщо ядерною зброєю бити, то треба 2-3 тактичних ядерних боєзаряди або стратегічний ядерний боєзаряд для руйнування. Тому це вони застосовувати не будуть. І єдине, що вони можуть зробити з суттєвого, це вдарити, до прикладу, по машинній залі ГЕС. Тому що вона знаходиться окремо, її можна пробити і, відповідно, можна вибити, але її теж можна відремонтувати.
Давайте подивимось на картах, чи наважаться вони чи ні на це.
Так було з Дніпрогес.
Я бачу, що ні. Хоча вони можуть бити по підстанціях, які виходять від ГЕСів. Для того, щоб знову ж таки це зруйнувати і зупинити. Є ж Кременчуцька ГЕС, вона не така, як в Каневі, да? Бо не на Дніпрі, а там на якоїсь річці поряд з Дніпром. То вони навіть її ж не можуть зруйнувати. Ну, тобто, це все не має сенсу взагалі.
Залякування від ворога.
Да, тобто наш ужасный террористический удар по Белгородской дамбе останется неотомщенным.
Як так? <laughs> Але, тим не менш, це хороші новини. І, напевно, останнє, що ми будемо обговорювати, але, зокрема, зараз пабліки цитують і пишуть про те, що наш президент Володимир Зеленський разом з лідерами інших країн Європи готують спільний мирний план, який зовсім скоро представлять. Скажіть, будь ласка, чи погодиться Росія в такому становищі, як вона зараз, на цей мирний план, який, власне, ми разом з Європою представимо? Веліар, скажіть, що ви, як карти, що вам кажуть, карти кажуть? Чи досягли ми вже того, що ось Росія в такому становищі, що вже на мирні плани Європи і України вона буде погоджуватися?
Ні, іде одразу карта відмови від таких перемовин і умов станом на зараз. Тобто вони навпаки будуть ігнорувати це питання і ну, буде так само, як з самітом миру, така сама десь реакція, як реакція на Кримську платформу тощо. Я бачу, що з часом вони вимушені будуть піти. З часом. Але для того треба реально знищити їх так, щоб вони не змогли підлизати Китаю, лягти під них повністю і якось врятувати ситуацію там тимчасово, частково.
Угу.
Да? Тому що Путлер, він буде йти на всі тяжкі, він буде готовий терпіти по максимуму, буде готовий, знову ж таки, лягти під Китай, аби лише хоч якось добити Україну. Але не зможе він цього зробити, тому що реально прийде час, і ми просто виб'ємо все настільки, що йому доведеться йти на поступки України.
Тарас, як вважаєте ви?
Просто це займе,
Час.
Це займе реально час. Десь рік може зайняти.
Ні, ну я бачив ці різні плани, в тому числі європейські. От. Я там головного не побачив. Ну, наприклад, перший пункт. Да? Хто і чим відрізає голову Путіну? От цього я там не побачив.
Де?
Да.
Де це?
Як там рівно, там пилкою буде, чи ламати просто шию буде, чи іншим чином. Тобто, як Путін прибирається? Тому що поки Путін при владі, він буде намагатися воювати. От, він, знаєте, вже країна там вже буде мерзнути, там вже розповзатися.
Навіть якщо йому в бункері відключать світло.
Навіть, да, навіть коли йому відрізати голову будуть, там все рівно він буде говорити, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО, скоротити армію і все інше. Тому що це ж напівмафіозна країна. Напівмафіозна країна, там цар, якщо сказав слово, він не може відступити. Да? Або що жорсткіше сказати. Або, як там пахан сказав, пахан не може відступити, бо він втрачає владу і повагу, авторитет його просто приріжуть. Там, да, що ті, що ті приріжуть. Тому він думає, що у нього є шанси, що його приріжуть інші, а не, наприклад, українці. Так? І тому він отак от таким чином діє. Тому я вважаю, що поки він буде при владі, поки він буде живий, він буде намагатися воювати. Тому що це питання його особистого виживання, його історії. Він же мріє, щоб про нього там в підручниках написало, що він мачо, а не чмо, наприклад. Да?
Угу. Але, на жаль.
От, да, що він там відновив імперію, він там Петро Першим думає. Ну, Катериною Другою не знаю, воно, от, ну, може бути різне, там, да, у них там різні будуть ситуації, незважаючи на розмову про різні скрепи і так далі.
Чи захоче він себе з жінкою порівнювати?
Тому я вважаю, що поки ну, Україна повинна як? Довбати по енергосистемі, от, добиватися, щоб там були заворушення, щоб там олігархи, все інше самі прибили Путіна, от, без нас, наприклад. Ну, звичайно, це не буде так красиво, там, тому що вони ж, як правильно Валера розказав, що вони навіть в одну точку не потраплять, там, да, тому що криволапі і криворукі, да, зроблять це не естетично.
Угу. Естетично.
Ну, українці ж там з естетикою все було б красиво, там заточений ніж, там, да, рівнесенько було б, там, да, ну, зверху, мабуть, що там спиртиком при цьому, ну, що все ж то повинно бути, це, ну, щоб не розповсюджувала зараза і все інше, трупний яд і все інше.
Рівно, точно. Ви сьогодні дуже добрі. Ну, по-правильному.
Тому ми повинні розуміти, що наше завдання робити там заворушення. І наше завдання розуміти, що не сподіватися, всі розмови Путіна, що він на щось погоджується, це брехня. Тому що от нещодавно він заявив, ми там готові журналістів та в Куп'янськ і в Мирноград і все інше. Ну, це ж ГБшні розводки називаються.
Іноземно. Угу.
Давайте ми так готові на 5-6 годин, типу, щось припинити, щоб когось туди завести.
Пастки.
І тут починає.
І потім не випустити.
Вони їх там ні, вони їх грохнуть там, а скажуть, що українці. Ну, це ж класика цього ГБшного жанру. Тому
Питання, який можна сюжет серйозний зняти за 5-6 годин.
да. Тому ми повинні от розуміти, що це так, ні на що не сподіватися, і розуміти, що нам взагалі ж не припинення вогню потрібно, нам взагалі ця країна повинна зникнути разом з Путіним.
На цій території нам звично.
Тому ми повинні стріляти дуплетом в даному випадку, тобто два в одному. Нищити інфраструктуру їхню енергетичну, щоб або і Путін здох, і щоб ця країна канала. От що нас цікавить в ідеалі. Тоді все буде у нас гаразд.
Тоді буде все і в нас гаразд, і в світі. Я дякую, Тарасе, за вашу думку, дякую, Веліаре, за вашу думку.
Дякую також за вашу думку, якої не було у нас і не буде.
<laughs> У мене і не буде думки, я тут не експерт, нагадую, але хочу звернутися до наших глядачів і запитати, до якої думки більше схильні ви, напишіть обов'язково нам у коментарях, а також поставте підписку та вподобайку.
<laughs> Да.
Це була програма «Різні світи». Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.